Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Клоун Pennywise. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, ми продовжуємо, як я вже і сказав, грати в цю гру, братва, продовжуємо від нього тікати. Сьогодні в мене був стрім, і я на стрімі від нього два рази втік, братва. Але стрім то стрім, треба ще й втікти в ігрі, братва. Ну я не знаю, чи в грі в мене вийде. Там в мене було більше Ой, кажу в грі. На відео треба ще втікти. У мене, братва, на стрімі просто що було більше часу, ніж на відео. Але, братва, ладно, це все відмазки, треба тікати. Я вже суть знаю. Тому треба вибиратися з цієї хати. З цього всього, братва. Погнали, ми зараз знайдемо якусь аптечку чи ще щось. Мені треба аптечку для того поліцейського, його треба врятувати. Ось цей поліцейський. Давайте цього паука вже кокнемо. Все, паука ми вбили. І погнали. Блін. До сих пір ще такого від його цих різких появ, різких моментів появ цього клоуна. Все одно до сих пір мене трошки, мені, знаєте, стрьомно. Стрьомно того, що в натурі я не знаю, типа, де він може появитися. Так, а якщо це. Ладно, погнали далі, братва. Це що за кімната? А, чекайте, щось я загубився. Це тут ми були, братва, тут ми теж були. Оце. І тут, до речі, мене ще не було. Так, в цій кімнаті я ще сьогодні, до речі, не був. Треба дивитися, де аптечка. У мене є чуєчка, що аптечка може бути в цій шафі. Ні, братва, чуєчка моя мене сьогодні чогось дуже дивно, але сьогодні мене вона, так сказати, підвела. Так, тоді тут. Тут, братва, точно, я перепутав кімнати. Тут, братва. Я вже на чуєчку нагнав. Тут. Та ти що? Ну да, братва, щось сьогодні не то, що треба. Ну ладно. Ладно. Тут же точно має бути. В цій шафі. В цій шафі лом. Лом теж непогано, але треба зараз аптечку. В цій шафі. Блін! От, тут теж нема аптечки. То ви що, смієтеся чи що? Ну, капець. Нічого нема ніде. Зараз десь клоун може появитися. <gasps> Я казав. Блін, ні. Це капець. Братва, ну це в натурі це дуже стрьомно, коли він тако появляється, а я без звуку. Все, він мене вже завбив, я вам чесно кажу. Так, братва, треба знайти, треба взяти нам аптечку знайти. Потім поставимо на ключа.
Поки що мені потрібно, моя задача знайти аптечку, щоб забрати того поліцейського, щоб врятувати. Та, братва, знайшов я, де аптечка. Сьогодні навіть не моя чуйка мене підвела, а я сам свою чуйку, бо то що я нагородив, звичайно. Я забув, що. Ну, коротше, так попала така катка, що нині тут аптечка. Так, ладно. Братва, тут ми зараз забираємо. Все тут. Все провірили. А ну-ка провіримо. 6, 5. Що? Блін, неправильний код. Ладно, погнали. Вроді якісь цифри можна бачити на стіні. Треба бути уважнішим. І ці цифри, які можуть бути на стіні де-не-де, от знаєте, в якомусь місці, в якомусь коридорі чи ще десь. О. Все. То, коротше, ці цифри, що можуть бути на стіні, це братва, ці. Як воно? Ці, братва, цифри, що є на стіні, це є цей. Все, ключ я забрав, поліцейський, дякую. Тікай. Коротше, цей. Тікай, поліцейський, все. Ці цифри це є, напевно, код. Ну, це код може бути від цих дверей. Від другого поверху, що я тут проводив. Так що так. Так, все, братва, ось. Ключ в мене є. Це є ключ від одної кімнатки. Тут є така кімнатка одна. Там, до речі, клоун, ну і все одно взагалі пофіг на нього. Зараз, братва, я піду до тої. Блін, треба по кругу трошки перебігти. Піду до тої кімнатки. В мене є чуйка, що там оця чуйка мене вже точно, братва, не підведе. Це просто що не та катка. Завжди було, типу, в тому місті аптечка, а це вже перенеслась. Рідко, коли вона переносилась. І от сьогодні був такий час, така катка в мене, що перенеслось воно, виходить, братва. Ну, але ця чуйка мене вже точно не підведе. Це вже, братва, чисто чуєчка, що вже в цій кімнаті в мене має бути оця касета, типу, яка мені потрібна. Ладно, братва, все, я йду в ту кімнату зараз. А ну-ка перевіримо, чи бреше мені моя чуйка, чи ні. Так, блін, я все по кругу обійшов. Надіюсь, там вже клоуна нема. Ладно, братва. Так. Ідем. Я так, братва, чисто думаю. Не... Та де ти взявся, як чирак на одному місці? Блін, як на того не треба його, він же є. Так, ладно. Так, я вже йду, братва. Йду до тої кімнатки. Так, і тут у нас де якісь як. Ага, свічки ці.
Опана, є. Все, є в мене ключ від цієї кімнати, де треба цю пленку. І є в мене сама ця пленка, братва. Все, беремо ключ одразу. І погнали, братва. Да. Да, бачите, моя чуєчка мене на цей раз не підвела. Я знав, що в мене з чуєчкою, з моєю інтуїцією все нормально. Це просто, що, братва, не ця катка, яка треба не підходяща була катка. Но пленку знайшов, знайшов. Так, ладно, погнали. От тут вже наліво є двері. Все, ось двері я зараз відкрию. Там клоун йде, тому я їх закрию. Ставлю сюди цю ерунду. О, закрутилось. Закрутилось. Закрутилася ця штучка, братва. Що воно мені дає, я не знаю. Ага. Код. 5545, братва. Все. <gasps> Блін, мене грохнув. Ну ладно. Все, братва, код я запам'ятав. 5545. Ага, братва, я зрозумів. Це оце от відео програвач чи кіно програвач, чи я не знаю, якийсь освітлювач. Я не знаю, братва, як воно правильно називається, тому не судіть строго. Він, братва, виходить, освіщає код, от ту карту, де код, і тому, братва, буває після того код. Да, братва, коротше, воно дає світло, і тому освіщається таким чином код. Ну да, не даремно я Бінго. Ладно, погнали. Все, зараз нам потрібно знайти. Куди я пішов? Я не туди пішов, нам потрібно на другий. Ладно, ходіть, братва, щось ще реклами забагато почало йти. Та йо-моє, ну чо ти, де ти берешся, сволоч ти? Де ти берешся, коли тебе не треба? Так по петушиному. Ладно, братва, перечекаю, коли він піде. Все, братва, да, ось що означає без звуку грати. Клоуна нема. Перечекав секунд 10 та й все. 10-15, поки він перетопав. Все, ось цей код, братва, з 5545, я запам'ятав. Так, мені це треба стерти. Як мені його стерти? Ага. 55, 45. Оп. Двері мають бути відкриті. Чого? А, во. Все, відкрив, закрив. Та, братва, тут мені потрібно по шуфляці. Ось вона, братва, ця кімната, я в ній ще ні разу не був. Ну, на стрімі сьогодні був. В грі не був, на відео не був. Так. Плоскогубці мені потрібно знайти. Так, ще треба знайти плоскогубці, братва. Так, тут закрито. Плоскогубці. Це що? Це ніж. Так. Перерізати антенну. Блін, не цим. Це теж не це. О, плоскогубці, воно все в одній кімнаті, братва. Це що за? Блін. Ви, братва, це бачили чи ні?
Ви це бачите? Що це за фігня сидить? Все, там все. Далі що? Що далі? Ну, секунду, братва. Все, братва.
Купила.
Так, ну і все, братва. Тут відкривається зараз що то типу портала, і я через цю вікно тікаю, братва. Зараз забирається цей телевізор, забереться, відкривається це вікно, і я через нього тікаю. Ну що, цю гру ми пройшли. Будемо вирушати далі. Пишіть свої ідеї для нових ігор, для нових відео. Пишіть всі ідеї, всі буду лайкати, на всі буду відповідати, братва. Ну і буду вибирати ваші ідеї, буду для вас дослуховуватися. Все. 6-7 відео і один стрім, і ми втекли від цього клоуна. Нарешті. По цьому клоуні, по цій грі, ну і на сьогодні всім пока-пока-пока. Пока. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока!